2 грудня Вижницький, Путильський, Герцаївський райони декілька годин були без світла. Напередодні при свічках були мешканці Чернівців. І це лише початок, кажуть енергетики. Тривають аварійні відключення у зв'язку із запровадженням графіку обмежень споживання електроенергії.
Тому що це великий крюк, але разом з тим, ну, якщо її немає, то її немає.
Ситуація з енергетикою в Україні поки що не тішить, а навпаки лякає.
І ту маленьку кількість, яка є, ми стараємося розподілити порівну для всіх.
Енергетики пояснюють, разом з складною загальною ситуацією енергопостачання ще й сталася аварія на Запорізькій АЕС, яку будуть ліквідовувати до 5 грудня. Тому обмеження електропостачання нам не оминути.
Що електрична енергія, звідки платити заробітну плату людям?
Від ідеї вимикати світло на великих підприємствах відмовилися, тому потрохи світло економитимуть на пересічних споживачах.
А це оправдано в частині передачі, тому що це великий крюк. У нас є половина, скажімо так, електричної енергії, об'єм, тобто в два рази менше, ніж зараз потрібно для області, і ми повинні його розділити. Однозначно, що в першу чергу ми будемо в повному обсязі забезпечувати лікарні, в повному обсязі будемо забезпечувати теплокомуненерго, хоч він є боржник, водоканал, як би там не було, про що тут говорити, але тут вже інші відносини. Також родильні будинки, тобто ті об'єкти, які в першу чергу забезпечують життєдіяльність міста і області. Але вони віднесені в саму останню чергу. Я думаю, що якщо до них дійде, то вже тоді нікому нам не треба буде електроенергії.
Але 5 грудня проблеми не зникнуть. Енергетики з жахом чекають справжньої зими, коли споживання електрики в рази зростає. Тоді нам вимикатимуть світло в ручному режимі з Києва без окремого попередження та будь-якого режиму. Тому запасаємося свічками, ліхтариками та терпінням.